Що там люди думають про вас?
Друзі, щоб ви розуміли, яка хуйня сьогодні трапилась вночі. Може, зупинимось і поміркуємо про цінність життя і крихкість миру? Прильот був по складі Таврії. Слов немає, які ви суки.
Сьогодні ми зібрались тут, біля Таврії В, з важким серцем і глибоким почуттям скорби. Ці події відбулись у нашому улюбленому місті Одеса від рук російських фашистів. І ніхто не знає, коли це все закінчиться. На кожній будівлі будуть приспущені прапори.
Там человек.
Вони будуть нагадувати про обірвані життя, нездійснені мрії та біль, які пережили сім'ї загиблих.
Там упали. Макдональдс.
Завдяки нашій єдності, стійкості та непохитній відданості справедливості ми можемо забезпечити, щоб пам'ять про тих, кого ми втратили, не була забута.
Где-то Лаоти. Там уже делают храм.
В цей час дуже важливо, щоб люди об'єдналися, щоб підтримували один одного. Станьмо пліч-о-пліч, пропонуючи силу і співчуття тим, хто цього найбільше потребує. Давайте вшануємо втрачені життя та пережиту біль. Давайте також підтвердимо нашу відданість миру та єдиності.
Макдональдс. Дом.
Давайте спрямуємо нашу колективну скорбу на потужну силу змін, працюючи над майбутнім, в якому такі трагедії будуть лише далекими спогадами. Через освіту, діалог і непохитну рішучість ми зможемо побудити суспільство, де кожну людину цінують, поважають та захищають від насильства та ненависті.
Просто прилетела.
І тільки разом ми піднімемося над цією трагедією, керуючись незалежним духом нашої громади. Давайте пам'ятати про втрачені життя і вшановлювати їхню пам'ять своїми дітьми. Нехай всі люди в собі знайдуть силу, розраду та зцілення, об'єднаючи перед лицем негараздів. Дякую, що дослухав мою реч до кінця. Бажаю всім мирного неба над головою.
Скажіть, ви б жили в Одесі після такого, як так уїбали?